Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував сімдесят чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття сорока семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Херсонській та Миколаївській областях. Через падіння збитих ворожих безпілотників у семи областях України пошкоджено господарчі будівлі, установи, приватні будинки, автотранспорт. Попередньо без жертв, наслідки ліквідовують, постраждалим надається допомога. двадцять сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За добу поліцейські ліквідували майже півсотні схем незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку. У результаті шестисот обшуків оголошено понад шістдесят підозр організаторам та учасникам незаконних схем з переправлення через держкордон, повідомили у Нацполіції. Серед виявлених оборудок – переправлення поза межами пунктів пропуску, підробка документів про стан здоров'я, фіктивні внесення в інформаційну систему «Шлях» та інші. З-поміж фігурантів – керівники лікарень різного рівня, посадовці Т Ц К, МСЕК і В Л К, а також цивільні особи, які підшукували потенційних клієнтів через знайомих та закриті телеграм-канали. Бажаючим уникнути мобілізації, їхні послуги коштували від п'яти до двадцяти двох тисяч доларів. Отримані гроші фігуранти легалізували через купівлю авто і нерухомості, у деяких випадках виводили в офшори. Курська операція на території Росії була кроком для запобігання окупації півночі України з боку Р Ф і не є актом привласнення російських територій. Про це глава Української держави Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю італійському телеканалу Rai News двадцять чотири. Курська операція – тактичний успіх України, але успіх не для окупації. Нам не потрібна їхня територія, нам не потрібні їхні землі, нам не потрібні їхні люди. Ми хочемо просто жити спокійно в себе дома, без війни. Ось це єдине, що нам потрібно. І ось для цього відбувались ці відповідні кроки, сказав він. Також президент підкреслив, що операція на Курщині була превентивним кроком, адже Путін прагнув окупувати північ України. Місто Суми – велике місто, місто Харків – велике місто. Сьогодні в Харкові понад мільйон людей. Якщо він, Путін, буде їх окуповувати, загинуть сотні тисяч людей. Тому ми повинні були зробити перші кроки. Ми побачили велику кількість їхніх накопичених військ, щоб окупувати Суми. Ми зробили перший крок раніше, ніж вони, і це нам дуже сильно допомогло, сказав він.
Сполучені Штати Америки до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року продовжили статус тимчасово захищених осіб для громадян України. Він передбачає особливі імміграційні правила для українських громадян. Про це йдеться на сайті Міністерства внутрішньої безпеки США. Трамп планує видати понад сотню указів у перший день президентства. Західні ЗМІ пишуть, що союзники обраного президента підготували цілий пакет указів, які Трамп міг би швидко підписати з широкого кола питань, починаючи від посилення контролю на кордоні між США і Мексикою, до розвитку енергетики, правил найму робочої сили, гендерної політики в школах, обов'язкових вакцинацій та інших обіцянок, які Трамп дав під час передвиборчої кампанії. Також сенатори-республіканці очікують, що нова адміністрація скасує чимало указів адміністрації президента США Джо Байдена та водночас запровадить у дії свої власні пропозиції.